Вітаю, піпли! Ви на україномовному Ютубі і ласкаво прошу в черговий випуск з підбіркою різних новин. Якщо сподобається, тисніть вподобайку та поширюйте канал друзям. Дякую за щомісячну підтримку та разові донати, це важливо. Всім приємного і починаємо. Почну зі смерті ще одного батл роялю. Розробники Vampire The Masquerade Bloodhunt припиняють підтримку гри. Наступне оновлення стане останнім великим патчем. Купівлю внутрішньої ігрової валюти відключать 26 вересня. На старті гра мені сподобалася, зокрема антуражем. Гадав, допилять і буде існувати, але щось вампіри не заходять останнім часом. А от що заходить, так це Зельда. Критики в захваті від легенди про Зельду «Сльози королівства». Хвалять майже все, включно з новими механіками, розширеними можливостями відкритого світу та побічними квестами. Це підтверджують і продажі, які досягли 10 мільйонів копій за 3 дні, що є рекордом серії. Японські компанії навіть дають співробітникам відпустку, щоб вони встигли награтися в легенду. Цікаво те, що саме представники компанії, а не співробітники, стали ініціаторами масових відпусток у зв'язку з виходом гри. Це пов'язано з тим, що в Японії з'явилося багато фірм з молодим керівництвом, які розуміють потреби своїх працівників в іграх. Відпустки були заплановані заздалегідь і будуть оплачуваними. Співробітникам дали близько 10 днів на проходження гри, після чого вони повернуться на роботу. Ще фанати Nintendo настільки люблять гру, що прямо таки з розуму сходять через нову оцінку легенди про Зельду. Справа в тім, що одне з видань поставило грі 6 з 10, тим самим опустивши її з 97 балів до 96. Авторів рецензії відразу ж звинуватили в тому, що їх нібито підкупила Sony. Коротше, з Зельдою все зрозуміло, тут успіх. Що стосується Sony, то вона проведе годинну презентацію PlayStation Showcase 24 травня. Точно мають показати геймплей Marvel's Spider-Man 2 та інші анонси від внутрішніх студій, а також топових розробників з усього світу. Ще 10 травня Sony відключила сервіс PS Plus Collection для власників PlayStation 5. У цю колекцію входило 19 популярних і культових ігор з PlayStation 4. Добірка стала доступна одразу з виходом PlayStation 5 у листопаді 2020 року і була покликана стимулювати продажі консолей нового покоління. До 9 травня 2023 року можна було додати кожну гру з колекції в бібліотеку, при цьому доступ до них буде обмежений без активної підписки PlayStation Plus. Стала доступна демоверсія переосмислення Layers of Fear на Unreal Engine 5, реліз 15 червня цього року. У Layers of Fear буде представлена ніколи раніше не розказана історія письменника, яка пов'язує всі частини серії воєдино. Також на днях 17 травня відбувся реліз Greedventory від українських розробників Black Tower Basement. Це піксельна roguelite RPG, що нагадує поєднання Dark Souls зі старими іграми LucasArts. Розробники пишуть, що у Greedventory потрібно забути про традиційну подорож героя з блискучими обладунками та могутньою зброєю. Це не традиційна одіссея, де ви почнете свою пригоду, не маючи на собі нічого, окрім відра на голові.
Гра запропонує зустріч з велетенськими босами, бандами халфлінгів, протистояння незадоволеним магам і мандрівку унікальним світом. При цьому знадобиться для цього лише мишка. Гра саркастична та виглядає привабливо. Stray отримала віковий рейтинг для Xbox Series і Xbox One у США, а це могло говорити про швидкий вихід на цю платформу, адже поки в гру можна пограти лише на ПК та PlayStation 5. Але ESRB швидко не випустила гру, а видалила сторінку з віковим рейтингом версії Stray для Xbox. Ймовірно, гру для Xbox засвітили завчасно, адже ексклюзивність її з PS закінчується в липні 2023 року. До речі, в мене є короткий огляд гри, може, комусь буде цікаво. А от що чекати залишилося недовго, так це наступну Mortal Kombat. Спочатку студія NetherRealm фактично підтвердила свою участь у майбутніх літніх презентаціях ігор, які мають відбутися наприкінці травня та на початку червня. Розробники не робили жодних відкритих заяв, проте опублікували вже другий тизер нової Mortal Kombat. А пізніше все ж стало відомо, що реліз 12-ї номерної частини варто чекати 19 вересня 2023 року. У Mortal Kombat 1 представлений відроджений всесвіт Mortal Kombat, створений богом вогню Лю Каном. Це нова ера франшизи, і вона обіцяє нову бойову систему, ігрові режими та фаталіті. Найприємніше те, що для гри в Mortal Kombat 1 не потрібне підключення до інтернету. Зрозуміло, воно буде необхідне для мережевого мультиплеєру, але обов'язкового онлайну не буде. Продажі GTA 5 і RDR 2 досягли позначок у 180 мільйонів і 53 мільйони копій відповідно. Виручка Red Dead Online за рік зросла на 10%. Це за той самий період, коли оголосили про припинення підтримки. До речі, в доповнення глава Take-Two не побачив серйозних проблем з підвищенням цін на ігри до $70. Практику подорожчання також прийняли Microsoft, Sony, Ubisoft та інші видавництва. Коротше, чекаємо GTA за overprice. Розробку нової The Witcher у японському сеттингу призупинено. Ймовірно, інвесторам не сподобалася ідея, що, чесно кажучи, й не дивно, адже серйозна зміна сеттингу дуже ризикована. Тож тепер CDPR має визначитися з новим баченням спін-оффу. До речі, 18 травня третьому відьмаку стукнуло 8 років, а кому цікава тема компанії, раджу виділити час і подивитися історію CD Projekt Red. Я старався, тож буду вдячний. І ще стосовно Відьмака. CD Projekt визначила нові рамки для проект Sirius у всесвіті Відьмака. Пишуть, що загальна сума понесених витрат склала 7,6 мільйона доларів у 2022 році і 2,2 мільйона доларів за перші 2 місяці 2023 року, що погано вплинуло на фінансові результати проджектів. Тож компанія визначила нову структуру проекту і переглянула фінансовий резерв. На жаль, вектор розвитку проект Sirius так і не став відомий. Відомо лише те, що над Sirius працює американська студія Molasses Flood, яку CD Projekt придбала 2021 року, і що в проекті представлять мультиплеєрні геймплейні елементи.
Assassin's Creed Odyssey назвали однією з найкращих RPG, але й однією з найгірших ігор серії. Тема злетіла в топи Reddit. Пишуть, що тайтл хороший, але з усіх інших Assassin's Creed у ньому найгірше представлений аспект асасина як вбивці. Таке відчуття, що це інша франшиза. В інших же почало бомбити від фрази «одна з найкращих RPG». Ще з часів Origin гра дуже змінила антураж. Не те, щоб погана, але й не асасин. До речі, стосовно нового асасину. За повідомленням Тома Хендерсона, Assassin's Creed Mirage перенесено на жовтень. Останні чутки вказували на літнє вікно запуску, говорили про серпень, але, мабуть, Ubisoft не зможе вкластися навіть у цей термін. Інсайдер повідомив, що розробникам потрібно більше часу, щоб завершити Mirage, і тому дата релізу наразі перенесена на осінь. Square Enix заявила, що розвиватиме AAA ігри за рахунок доходів від мобільних проєктів і браузерних ММО. Завдяки цьому компанія планує створити конвеєр, що дозволяє регулярно випускати нові ігри. Elden Ring удостоїлася літературної премії Неб'юла за найкращий сценарій до відеогри. Тепер фанати зможуть довести тим, хто сумнівається, що в цій грі дійсно є сюжет. Анонсовано шутер від першої особи «Маус» у стилі старих мультфільмів Disney. Це комп'ютерна гра в жанрі шутер від першої особи, розроблена і видана Fumic Games. Це ретро-шутер, натхнений анімацією 30-х років і класичним стилем нуар, являє собою сюжетний досвід, який відправить у подорож небезпечним і корумпованим містом. Виглядає незвичайно. Амнезія Бункер, четверта частина серії ігор жахів Амнезія, затримується на 2 тижні через незвичайні помилки під час сертифікації. Демоверсія гри скоро з'явиться в Steam, але невідомо, які частини гри будуть включені в неї і коли вона вийде взагалі. Також нову дату релізу отримала Hogwarts Legacy для Nintendo Switch. Тепер це 14 листопада. Творцям потрібно більше часу для оптимізації, і вони подякували шанувальникам за терпіння. А ремейк Dead Space отримав 90 хвилин безкоштовної пробної версії на ПК. Таку версію можна завантажити з офіційної сторінки гри в магазині Steam. Переходимо до інших новин. Дякую, що дивитеся. Жорсткі диски зникнуть з продажу вже через 5 років у 2028 році, говорить виконавчий директор Pure Storage. Причиною цього стануть високі витрати на електроенергію, зниження цін на SSD, а також бурхливий розвиток штучного інтелекту, вимогливого до флеш-пам'яті. Electronic Arts, в свою чергу, планує використовувати той самий штучний інтелект в розробці ігор. Все більше новин з подібним концептом, тож не дивуємося, якщо скоро велика частина процесів дійсно автоматизується через штучний інтелект. Глава компанії Ендрю Вілсон вважає, що штучний інтелект стане інструментом не тільки для розробників, а й самих гравців, які створюють контент. Ще стало відомо, що 6 листопада Electronic Arts відключить онлайн у FIFA 18, 19, 20 та 21. Це значить, що більше не можна буде зіграти в онлайн режимах з іншими гравцями, включно з сезонами, кооп-сезонами, Ultimate Team і клубами профі.
А у Європі схвалили угоду Microsoft і Activision Blizzard, тож на черзі в США. Ключове з документів. Call of Duty не така важлива, як каже Sony. Ексклюзивність на Xbox не вплине на конкуренцію. Xbox Game Pass – підписка на різні платформи. Для Microsoft стане перевагою, якщо та випускатиме ексклюзиви для свого хмарного сервісу, але ринок обмежений. Microsoft може значно поліпшити свої позиції на ринку ПК для Windows, якщо погіршуватиме якість на інших платформах. З цікавого те, що, як виявилося, для тої ж Electronic Arts, яка є найбільшим партнером Microsoft, не має значення, станеться в підсумку злиття чи ні. За словами Вілсона, компанія прагне очолити майбутнє розваг і конкурувати на ринку, роблячи це незалежно від результату угоди. Шахраї зламують акаунти популярних ютуб-блогерів, прикриваючись Starfield. Надсилають листи нібито від розробників, пропонують узяти участь у просуванні гри і завантажити промоматеріали зі шкідливими посиланнями. Деякі все ж піддалися спокусі та вже втратили свої акаунти. До цього була реклама в Гуглі, через яку пропонували також завантажити так звану бету, а тепер це ой хайпують. А от не хайпує Клеопатра від Netflix. Вона отримала оцінку 1% від аудиторії на гнилі помідори. IMDb теж не в захваті. Новому серіалу вони поставили лише 1,1 бал із 10. Представлено перший у світі бездротовий паперовий монітор Paperlike 253. Замість пікселів в екрані використовуються чорнила. Паперовим його називають, бо не випромінює світла, а користувачеві здається, що він дивиться на книгу. Ціна $1800. Так, дорого. А от Nvidia знижують ціни на відеокарти GeForce RTX 3060 Ti, щоб позбутися запасів, що залишилися. Компанія Galax знизила ціну на свою 3060 Ti аж на $100. Colorful також пропонує знижки, але не такі значні, як Galax. Очікується, що запаси Nvidia GeForce RTX 3060 Ti будуть ліквідовані до кінця третього кварталу. Такі заходи пов'язують ще й з тим, що відеокарта RTX 4060 Ti вийде на ринок наприкінці цього місяця у варіанті 8 ГБ, а вихід 16 гігабайтної запланований на липень. Також буде представлений стандартний варіант без Ti, який за чутками також вийде в липні. Blizzard заборонила російським гравцям брати участь у бета-тестуванні Diablo 4, хоча, кажуть, російська мова в тій самій беті з'явилася. До речі, не стосується русні, але пишуть, що Diablo 4 збиратиме дані гравців і радитиме, на що краще задонатити. Донат-система наступного рівня. Сама гра отримала релізний трейлер і вийде 6 червня. За передзамовлення дають доступ на 4 дні раніше. Ну і на кінець, що ви знаєте про право? Співробітник IBM подав позов на компанію, бо не отримав підвищення зарплати. Але є нюанс. Айтішник був на лікарняному з 2008 року і 15 років отримував понад 64 тисячі доларів на рік. Уся справа в програмі з інвалідності, згідно з якою IBM має утримувати співробітників до 65 років, але певно йому і цього було мало.
На цьому в мене все. Якщо сподобалося, тисніть вподобайку та підписку, поширюйте друзям і, якщо є можливість, підпишіться на щомісячну підтримку. Всім дякую, звітував Дім Дімич. Бережіть себе і па-па.